Дві які чекуль, йо, дві Range Rover, блядь. Дві, ми беремо такого, будемо ще катали з Ігорем, і такого, тої буквочки N не буде, буде писати Range Rover. Давай, Ігор, попробуємо, давай. Привіт. І сьогодні ми будемо робити з Range Rover Жигуля. Якщо ми йому там нічого не поламаємо, фари, Ігор, реально, що ми його не стукнули, бо нас... Я би втікав! Дві якийсь слончик, там персик, короче. Ту-ту-ту-ту. Дем, дем. Дем, дем, дем. Тако, тако, тако. Там.
Питання над смертю.
Над смертю і життям. Під Range Rover. Дивіться, дивіться, яке то барахло.
Зараз буде.
Зараз буде. Ти сідай. Я тебе буду. Чекай.
Не бійтеся скоро.
Чекай, го, він тут не впаде.
Ой, їбать, буде далі. Це поцарапати.
Та нічого не буде, Ігор, то не сій, Ігор. І що буде? Думаєш, що ми там перевіряємо? Давай, сідай.
Сідаємо на гуцянку.
На гуцянку.
Тарзанку. Я скоро знімлю відео з тарзанкою, я буду ось цього дерева пригати до космосу.
Космо.
Зараз може сісти. О, потик.
Патерига.
Ми там де треба залізти.
Все. Так, ми запускаємо Ігорця на Ренджа Ровера.
Ого.
Ігорцю.
Дай по йому очі світить. Що, папа? Папа.
Рейндж Ровер. Дивіться, дивіться, які міліметри. Дивіться. Диви, які міліметри, диви.
Я потик. Ну, вот.
Дивіться.
Стекло.
Дивіться, які сантиметри. Тут сантиметри. Тут реально. Зараз такої без фари той Range Rover залишить.
Я лучше.
Чекай, бо зараз йому 9, 8, 8. Коротше, всім па-па, з вами був Ігор.
Ігор і Рости.
Yes, it's that amazing. My God, is that amazing?